Так, сьогодні мені знову прийшла посилка від того ж самого а, майстра по пакуванню. І знову чудове пакування з інструкцією, щоб я дебіл нічого не поламав. Е, тут в мене три D фігурки напечатані на три D принтері, і вони були не розмальовані. Е, я відправив українському майстру, щоб він їх розмалював. Саме тут знаходиться мотоцикл в сорок третьому масштабі, дуже крихкий і тендітний. По дорозі до майстра відламалась, щось, коротше, відламалось. То він, бачите, як це запакував. Ще прописав, все промаркував. Бачите, намалював. Так, ну, дай Бог нічого не зламати. Так. Ось така штука. Ну, блін, ну він, він дуже крутий, цей моцик. Дуже гарний. Так, ну що, зламаю чи не зламаю? Воу. Офігеть. Крутяк. Хм. Ну, це топчик. Взагалі, типу, мотоцикли в сорок третьому масштабі — це мій фетиш. У мене є невеличка колекція. Вони дуже круто виглядають на діорамах. Щось з подножкою проблеми якісь. Ой, вибачте, провтикав. Ну, коротше, ось така штука. З такими класними інструкціями. Дякую майстру за його кропітку роботу. О, блін, це такі ж круті штуки поприходили, потім зніму, покажу. Та-ра-та.